Партнер показу – магазин чоловічого одягу «Атан Мен». «Атан Мен» – стиль лідера. Полісся – особлива історико-етнографічна область України, частина колишньої прабатьківщини слов'ян. Як і Карпати, воно зберегло найдавніші релікти праслав'янської та праукраїнської культури, що є постійними об'єктами вивчення дослідників-археологів, істориків, фольклористів, етнографів. Саме цими мальовничими краями Полісся проїдуться відчайдушні велосипедисти, щоб довести собі і показати глядачам Рівне один, що відпочинок може бути не лише приємним, а й пізнавальним. Рівне Березне – дистанція, хоча і з труднощами, але подолана учасниками марафону «Поліська Січ». Попереду шлях від Березна до села Маринин. Велосипедисти разом із знімальною групою «Рівне один» відправляються у подорож, а на фініші їх вже чекають організатори та волонтери. Нагадуємо, що в марафоні приймають участь як спортсмени, так і велосипедисти-аматори, про що розповідає нам суддя змагань Володимир Молчанов.
У нас є дві категорії. Категорія туризм не ведеться ні хронометраж, ні ніяка боротьба, тобто вони не їдуть за результат. І є категорія спорт, яка окремо хронометрується, окремо вони їдуть на результат, їм обов'язково дотримання обов'язкового треку, і е, між ними є змагальний елемент. Відповідно, за результатами цього марафону, у нас за результатами цього змагання перша трійка буде нагороджена відповідними почесними кубками. Зареєстрованих учасників загалом більше двохсот і в категорії спорт порядка тридцяти восьми учасників, якщо не помиляюся. Е, формат марафону і місце проведення для нас це абсолютно очевидне, тому що це наша область і наші місця. Е, Рівне, весь трек пролягає Рівненською областю і е, захоплює Полісся Рівненської області, включаючи такі гарні місця, як Соколині гори, Случ і, е, і Березне.
Поки спортсмени долають кілометри, крутячи педалі лісовими стежками, дерев'яними містками, піщаними насипами та спекотними полями, в таборі готують обід. Свіжі овочі на свіжому повітрі – це найкращий енергетик для марафонців. І, звичайно, багато м'яса, адже...
Чим більше м'яса, тим, тим швидше їздять велосипедисти. Мене звати Конончук Оксана, я волонтер на цьому заході. Покликали насправді друзі.
А, Дуже вражена масштабами пробігу. Я навіть бачила велосипедиста з номером триста тридцять три, який участвує в марафоні, можливо, їх навіть більше.
Звісно, приготування такої страви, як плов, без міцних чоловічих рук не обійдеться, адже треба нарізати м'яса на величезну ватагу велосипедистів, які спраглі до перемоги мандрують поліськими краями. Рецептом приготування плову ділиться Микола.
Зараз робимо плов. Нарізаємо м'ясо на плов. Плов по-узбецьки. Їх взагалі варіантів є дуже багато. І так само е, ну, кожна людина плов робить по-своєму. Попробував один варіант, попробував другий варіант, який варіант сподобався, і такий варіант, допустимо, людям, тобі, і ти такий варіант готовиш. Саме головне, щоб було смачно. І саме, напевно, важливе, це треба душу вкласти в те, що ти робиш. Це не тільки в їжу, а взагалі в будь-яку роботу треба вкладати душу. Тоді він буде смачний.
Смачний плов буде з м'ясом.
До речі, за здоровим харчуванням пильнувала кухар Тетяна.
Щоб всім вистачило порцій, щоб ніхто не лишився голодним, щоб їжа не зіпсувалася, адже спортсмени дуже втомлюються і, відповідно, хочуть гарно відпочити ввечері.
Велосипедист велосипедиста, як то кажуть, зрозуміє і підтримає. Враженнями ділиться волонтер Марічка.
Класно для себе відкривати щось нове. Тут дуже гарна річка, це Случ. Я, наприклад, особисто вперше на Случі. Дуже, ну, да, вперше, на Случі вперше. Я була на Дністрі раніше, а зараз на Случі вперше. Ну, гарно. Взагалі Полісся, в принципі, у нас дуже красиво, має багато гарних місць.
Поки в казанку готується узбецький плов, поступово фінішну лінію в селі Маринин долають перші веломарафонці. Втомлені, але задоволені результатом, спрагу тамують прохолодною водою. Тепер можна розкласти намет і відпочити перед заключним етапом марафону. Дехто із марафонців, до речі, одразу після фінішу береться за допомогу на кухні.
Ну, взагалі-то це справа нас всіх разом, тобто не може бути хтось щось робити, а інший стояти осторонь. Ми разом, ми є команда, і ми повинні підтримувати один одного е- і допомагати один одному. Тому що ми одна спілка, всі велосипедисти, а велосипедисти – це дружний народ. Надзвичайно приємно бачити таких самих, ну, м'яко кажучи, хворих людей, як я. Хворих велосипедом і ось цими заходами, і це, це дуже класно. Буду приїжджати сам і буду залучати до цих заходів інших людей, тому що це просто супер. Місце проведення шикарне.
Коротко, шикарне, прекрасне, неповторне. До речі, моє улюблене місце, бо я тут відпочивав сім років тому, ну, періодично їздив. І я собі думаю, якщо буде фініш, то я все одно сюди приїду і буду тут покупаюсь, відпочину. А тут, виходить, фініш зробили саме на цьому місці. За що велике дякую організаторам. Просто супер.
Полісся – це справжня казка. Як стверджує учасник марафону Віталій з міста Львова, у нашого Полісся є всі шанси підкорити не лише галичан, а і європейців.
Я вперше у вас на зльоті вашому, значить, тут, ну, я на Рівненщині ніколи не був. Значить, я, значить, мій меседж буде такого плану. У вас колосальний потенціал можливості. Зльот був організований дуже фахово, надзвичайно фахово. Ми, значить, побували в різних країнах світу, в Європі, значить, об'їздили Польщу. В Європі цінять це в першу чергу, ну, от що, природногенні такі, значить, от дороги, які у вас абсолютно нормального кач... як, якості, значить, тобто лісні ці дороги абсолютно такі екологічно чисті, класні, дуже гарні, значить, і, скажімо, траси, які йдуть по асфальтні, вони безпечні, бо там мало машин, водії ведуть себе дуже толерантно. Дороги досить нормальної якості, скажімо так, як для України. Що, скажімо, на слідуючий зльот запросити іноземців, то я думаю, що це як сарафанне радіо може мати такий дуже позитивний момент в плані розвитку іміджу України і так далі. Я, я, я в захопленні, значить, з тим, що я побачив тут у вас на, на Рівенщині. Ну, просто, ну, все.
Поки марафонці долають один за одним фініш, на фінішну пряму також виходить приготування плову. Духмяні аромати розносяться табором і спокушають марафонців. Весь табір схожий на один величезний вулик. Кожен працює на своїй ділянці, не покладаючи рук. Дружня атмосфера панує серед учасників Поліської січі. Були і сюрпризи від організаторів – лотерея. Команда програми «Рівне активне» пильнувала, щоби все пройшло чесно і неупереджено. Серед марафонців розігрували різні велоаксесуари, теплі ковдри та рюкзаки. Деякі учасники буквально окрилялися під час лотереї.
Марафон Поліська Січ! Увага! Надлегкі велосипедні крила від українського виробника отримає цей мужчина із вівсяним печивом.
дев'яносто три. дев'яносто третій номер.
Поки подарунки знаходили своїх власників, Микола приготував плов. Саме час поласувати фірмовою узбецькою стравою на свіжому поліському повітрі. Черга вишукувалася добряча, воно і не дивно, адже марафон забирає багато сил, але і дає натомість позитивні емоції. Тепер можна розслабитися, повечеряти і готуватися до фінального третього дня марафону «Поліська січ». Звісно, команда першого місцевого покаже вам унікальні кадри завершення змагання. Дивіться далі «Рівне активне».
Всі піду до неба, що ви знаєте, вогнем горіло Полісся, де ярило зійде, там уже моя земля, ти вітай, ми вогнем не бійся.
Атан Мен. Стиль лідера.